Друзі, всім привіт! В цьому відео я ділюсь з вами рецептом дуже смачних сирних вафель. Вони виходять нереально смачні, а готуються зовсім просто. Обов'язково приготуйте і скуштуйте. В чашу кухонного комбайну або в миску, в якій ви будете вимішувати тісто, я додаю сир. Я купую домашній на ринку, можна також взяти магазинний сир, це не принципово, аби вам він подобався на смак. Тепер сюди додаю яйця, сюди ж додаю сіль, також цукор і ванільний цукор. Також додаю рисове борошно, до якого я вже додала розпушувач для тіста і все гарненько перемішала. Якщо у вас його немає, то можна просто перемолоти в кофемолці рис. І буде те саме борошно, тільки до дуже мілкого такого стану. Або на крайній випадок, якщо немає, можна додати звичайне борошно. Тільки з рисовим борошном вафлі виходять набагато ніжніші і смачніші. Тепер це все потрібно перемішати до однорідної маси. Я буду використовувати кухонний комбайн, або можна просто перемнути все виделкою, або перемішати ложкою, кому як зручно, так і робіть. Ось така ось однорідна маса у мене вийшла. Трішки зустрічаються тут шматочки сиру, але це нічого страшного. У мене не стоїть ціль їх перемолоти, як в блендері ніби, просто все однорідно перемішати. Ось така ось маса виходить. Тепер вмикаю вафельницю на розігрів. У мене це звичайний гриль, просто тут є насадки такі для вафель. Вони купувались окремо. Вафельниця називається у мене DeLonghi фірма. Дуже мені сподобалося, це не реклама, це просто моя рекомендація, скажімо так. Вмикаю, хай розігрівається. Все. Вафельниця продемонструвала звуковий сигнал, скажімо так, вона вже нагрілася. Тепер її потрібно змастити трішки олією, так як у нас в тісті немає ніякого жиру. Буквально трішки капаю олії і розмазую ось так по всім формочкам чотирьом. Друзі, я вже зараз роблю трошки по-іншому. Я цих буквально дві ложки олії додаю зразу в тісто і зовсім не змащую форми. Це набагато зручніше і, як на мене, краще. Тепер накладую сирне тісто. Все закриваю, вибираю таймером чотири хвилини і все. Чекаю, доки приготується. Все, вафельниця подала звуковий сигнал, чотири хвилини вже пройшло. Пора діставати вафлі. Ах, яка краса! Ви тільки подивіться, яка краса, які вони підсмажені, гарнесенькі, жовтенькі. М-м, а запах який! Смакота!
Подивіться, які вони гарненькі. Ось, з іншої сторони. Вони ще доволі такі м'якенькі, але вони трішки полежать і так підсохнуть, і будуть такі хрумкі. Ось така краса. Смакота. З цієї кількості продуктів у мене вийшло сім вафельок. Чекаю, доки вистигнуть, і можна куштувати. По бажанню вафельки можна полити ще яким-небудь топінгом, чи варенням, чи медом, чи згущеним молоком, чи шоколадом. Хто чим бажає, тим можна й поливати. Можна посипати цукровою пудрою. Взагалі, тут море фантазій. Я ж поливаю їх полуницею, перетертою з сахаром. І це дуже смачно.
Рецепт мій улюблений, і я дуже сподіваюся, що він сподобається також і вам. А якщо вам сподобалось відео, то я думаю, ви знаєте, що робити. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!